Мені видали повістку в UA ONLINE, грі про Україну на мобільні телефони. Сказали з'явитися до найближчого відділення військкомату на проходження ВЛК, військово-лікарської комісії. UA ONLINE – це гра про Україну в твоєму телефоні. Завантажити можна через Play Market. Приєднуйся, я на третьому сервері. Тут є Київ, Дніпро, Бориспіль, Вишневе. Я на третьому сервері, приєднуйся, будемо подорожувати Україною в телефоні разом. Ну, я недовго думав, поїхав. Там було два вибори. Перше – це відкуп 150 тисяч, ну або ж вступити до лав ТЦК. Як ви думаєте, що я зробив? Та вже ж я відкупився, ну слухайте. Я тепер розумію, чому представники ТЦК їздять на БМВ, на Ламборгіні, на геліках. Та тому що, щоб повісточку зняти, 150. Хоп, хеп, хеп, ла-ла-лей. Прийшов до думки, що треба брати вертольота або літака і уже десь по небу літати, щоб мені повістки не виписували.